Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати одне моє підвіконня, на якому стоїть ось така підставочка, на якій ви бачите квіти. Я їх купувала як фіалочницю. Ця підставочка розрахована під маленькі квіти, під зовсім невеликі. Я зараз покажу вам їх більше, познайомлю з цими моїми жителями на цій підставочці, і ви побачите все ближче. Так, ось моя бігошечка. Це Fireworks. Ось вона тут стоїть. Вже починає пускати там молоденькі листочки. Це ось моя чарівна орхідейка, яка розквітла. Трошки буду краще фокусувати, тому що напроти вікна так трошки засвічує і не дуже якісне відео виходить. Але така чарівна, чарівна. Це у мене східне вікно. Тут сонечко буває тільки рано-рано вранці влітку, зараз його майже тут нема. Ось тут у мене ще в куточку росте кала. Це кали, які я саджала. Ось такий вже листочок. Я хочу сказати, що ця кала виросла за три тижні з моменту посадки. З іншого боку, я зараз покажу, там ще більше. Тобто кали якось дуже гарно в мене почали рости. Так, ось тут у мене є зебрина. Так, як її краще показати. Моя калатейка. Це вже нові листочки. Можливо, я так сфокусую, не дуже гарно видно. Ті листочки трошки підсохли перші, які я купувала. А тут виросли вже молоденькі. Дуже подобається мене, вона така ніжна-ніжна. Далі, далі в мене пілея дрібнолиста. Ось так вона розкинулась, я її пересадила, показувала, як я пересаджувала. І так дуже гарно вона розрослась тут у мене. Їй тут добре, але вона вже находить на інші. До чого я й кажу, що тут зовсім небагато місця і ця підставочка для маленьких квітів. Так, ось поряд росте папоротник.
Ось так він вже також розростається. Звичайно, йому тут буде мало місця, я йому знайду інше, хай поки розростається. Так, з цього боку в мене така бігонійка стоїть, Д С Праздник. Так, вона вже трошки тут розрослась, і вже їй тут зовсім маловато місця стає. Ну, так, вже в неї буде інше скоро місце. І ось покажу вам ще в горщику кали. Ось такі кали. Дивіться, це, мабуть, самі високі, яка виросла. Не знаю, чому тягнуться листочки світла. Ну, я думаю, що досить достатньо. Але ось так. Тобто, я ще раз кажу, що кала виросла за три тижні. Е, так, це у мене плющик такий. Хедерка також я розсаджувала, показувала, вже пішли в ріст. Дуже швидко, до речі, не пам'ятаю, скільки, пару тижнів тільки пройшло. Ось в цій підставочці є таке місце. Ось тут воно зовсім невелике, щоб ви розуміли. Тут у мене алойки мої ростуть, ті, що так, хто що дивиться за моїм відео, я пересаджувала. Тобто місця тут зовсім небагато. Так, ось тут у мене ще є бігошечка, Д С Амор Амор. Можливо, не дуже якісно виходить відео, тому що все ж напроти світла засвічується. Амур, амур чарівний. От іще один плющик з іншого боку. Ну, ось поки він маленький, так він стоїть тут. Тому що, ну, він досить невеличкий, а вже він майже доверху підростає. Тому місце для маленьких квітів. Я піднялась трошки вище, щоб вам показати. Тут також у мене бігошечка. Д С Red Diamond з таким червоним листочками. Ну так, ще зовсім невеличка, але я думаю, що весна все виправить і ми всі будемо гарно підростати. Ось тут зверху я залишила місце для пілеї дрібнолиста, здається. Вона така буде з довгими такими своїми пагончиками. Вже також там брунічки починає рости. І ось тут таке місце я ще знайшла для свого різдвяника. Він так гарно, він хоч і маленький, але вже так гарно квітнув в цьому році своїми чарівними кораловими квіточками. Ось така у мене підставочка під квіти на моєму підвіконні.
Дякую, що ви зі мною дивитесь мої відео. Не забувайте писати коментарі, розказувати, які у вас є підставочки, які квіти на них стоять, чи зручно їм там. До нових зустрічей, мирного неба!